І так, друзі, сьогодні середа, половина п'ятого, тобто шістнадцять тридцять. Зараз прийшло повідомлення на телефон, що на нову пошту прийшла посилочка. Зараз сідаємо на велосипеди, на ровери і їдемо забирати нашу посилку. Так, ну що, прибули ми на відділення нової пошти. Воно у нас одне в селищі. Принесли ось такий пакуночок. Я думав, що він раза два буде більший. Ну, розпаковуй, подивимося, щоб там ціле була упаковка принаймні, а дивитись вже будемо вдома. Вон такий в кейсу навіть знаходиться. Поклади її.
Зараз
Давай дивимося.
Вроді би, да. Стараємось. Зараз я скину вам повторно.
Так, дивимося на комплектацію. Цеп. Це ж цеп чи що це таке?
Да.
Два цепа. Писали, що один. Так, два акумулятора, друзі. Два акумулятора. Скільки вони? сорок вісім вольт. Скільки ампер часів, подивись. Так, так. Так, ось такий корпус. Ясно. Шина. Так, одна шина. І, і, і набір інструментів якихось. Значить, і блок, зарядний блок. Ну все, нібито. А от паспорта немає. Дома прочитаємо документ. Якась гарантія мала бути. Коротше, дома ознайомимося більш детальніше і, і будемо випробовувати. Все, їдемо додому. Так, ну що, друзі, приїхали додому. Ось таким способом я її транспортував, прив'язав до багажника. Значить, зараз будемо розпаковувати. Подивимося, що там і до чого. Друзі, детальне розпакування, огляд і випробовування акумуляторної пилки я зроблю в наступному відео. Тому зараз пропоную підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб його не пропустити. Хто має досвід користування акумуляторною пилкою, можете написати в коментарях, як вона показала себе в роботі у вашому господарстві.